Пасха. Що вона означає насправді? Пасха часто асоціюється з православними традиціями: великодні кошики, фарбовані яйця, паски. Але що насправді вона означає згідно з Біблією? Пасха – це біблійне свято, що бере початок з часів виходу ізраїльського народу з Єгипту. У книзі «Вихід» в 12 розділі Бог наказав кожній родині заколоти ягня і кров'ю помастити одвірки дому, щоб ангел смерті обминув цей дім. Це було свято визволення, але в Новому Завіті Пасха набуває глибшого змісту. Апостол Павло пише: «Бо Пасха наша – Христос, принесений у жертву за нас». Ісус – це істинне ягня. Його смерть відкрила шлях до вічного визволення від гріха. Тому справжня Пасха – це не свято хліба і яєць, це свято спасіння, це пам'ять про те, як Ісус віддав своє життя, щоб ми могли жити. Його воскресіння стало перемогою над смертю. Справжня Пасха – це заклик до змін. Це не ритуал, а особисте переживання. Чи прийняв я жертву Христа у своє життя?